Уявіть собі місце, де всі ваші болі, хвороби, страхи можуть зникнути. Саме таким місцем стало узбережжя Галилейського моря того дня, коли Ісус зціляв усіх, хто приходив до Нього. Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні ми читаємо в Євангелії неймовірну подію. До Ісуса приходили криві, каліки, сліпі, німі, ті, хто не мав жодної надії на одужання. Їх клали біля Його ніг, і Він зціляв кожного. Люди дивувалися, німі починали говорити, криві ходити, а сліпі бачити світ уперше. І це викликало не лише радість, але й щиру прославу Бога Ізраїля. Іноді ми теж носимо в собі сліпоту, не помічаємо добра поруч, або стаємо німими, не наважуючись сказати важливі слова, або ж наша душа стає кривою, бо йде неправильним шляхом. Ісус готовий це виправити. Питання лише, чи готові ми прийти до Нього і покласти свої рани біля Його ніг. Знаєте, ми часто думаємо, мої проблеми такі великі, що навіть Бог не допоможе. Але при цьому спокійно довіряємо лікарю, який виписує рецепт дуже незрозумілим почерком, і навіть не питаємо, що там написано. Тож чому ми так мало довіряємо тому, хто створив нас? Ісус той самий сьогодні, як і тоді. Він хоче зцілювати не лише наші тіла, але насамперед серце. Його сила безмежна для тих, хто вірить і довіряє. А ви коли востаннє приносили свої турботи до Ісуса? Що хотіли б довірити Йому сьогодні? Напишіть в коментарях.